Чарівний за будь-якої погоди та в будь-яку пору року. Свято-Троїцький храм, що розташований у Шуменському мікрорайоні, давно вже не просто місце для богослужіння. Територія церкви стала своєрідною оазою тихого та сімейного відпочинку для місцевих жителів. Тут вони відпочивають і тілом, і душею.
Тут дуже затишно, красиво, спокійно. Ви бачите, тут багато пенсіонерів, багато тут дітей відпочивають. І тут призначають побачення молоді люди. В Шуменському районі це є центр культури, центр духовності, центр відпочинку, центр дозвілля для кожного громадянина.
Цей сквер свого часу закладав педколектив першої школи, але згодом зелена зона перетворилась на пустир. І от лише кілька років тому завдяки спільним зусиллям представників церкви, небайдужих підприємців, прихожан та громади паркову зону почали відроджувати. Розсадили квіти, дерева та кущі, встановили лавки, відновили освітлення, а тепер чи не щомісяця дивують новими арт-об'єктами.
Мы не видели только храм здесь, мы видели, что этот участок нуждался в реконструкции. Потому что в Шуменском микрорайоне нету таких мест, где люди скверов и парков могли бы отдыхать. Красота и гармония, она влияет на наше внутреннее состояние. Очень важно, когда люди приходят, видят здесь определенную гармонию, устройство, порядок. Уж многим не хочется бросать бумажку просто так, вот не хочется сорить.
Прихожанка храму Наталя розповідає, як сквер перевтілювався на очах. Сьогодні тут затишно, комфортно та багатолюдно, особливо у вихідні дні.
Здесь достаточно много людей, которые приходят просто посидеть и посмотреть на всю эту красоту, которая создана не с помощью каких-то дорогих стройматериалов. Здесь вложено, ну, скажем так, я считаю, вложен самый дорогой стройматериал, который может быть, это душа и любовь к тому, что делают люди. Для меня вот этот участок возле церкви и сама эта церковь, вот чем-то мне похоже, напоминает Дубай, где в пустыне создали вот эту красоту на ровном месте.
Із появою Свято-Троїцького скверу зародилося чимало традицій. Приміром, молодята, що вінчаються у церкві, нерідко проявляють бажання посадити на території храму дерево і потім за ним доглядають. А ще у парку нерідко влаштовують свята та концерти. Спеціально для цього навіть встановили піаніно, де кожен бажаючий має змогу продемонструвати свій музичний талант.
У нас много планов, мы бы хотели и сделать фонтан здесь. Есть еще несколько идей для того, чтобы больше сделать мест для отдыха. Есть идея по выходным поставить экран и прокручивать хорошие фильмы.
Невеличкий, проте мальовничий сквер гармонійно вписався в урбаністичні пейзажі міста. Це яскравий приклад того, що робити добрі справи треба, починаючи з себе, а не просто сидячи чекати на зміни. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Kherson Plus».